Коли ви пишете ем, там безпека двадцять чотири на сім, е, відеонагляд, е, що у нас зараз, бомбосховище, да, там і так далі. Е, да, все це е, є про безпеку, але плюс до цього, до цих факторів, які апріорі повинні бути, у нас зараз не може не бути бомбосховище, але хоча б дві стіни. Да? Ну, тобто якесь сховище, де дитину під час тривоги можуть кудись відвести. Але до безпеки відноситься і психологічна стійкість всіх працівників, причому всіх, включаючи фею чистоти. Що я буду знати, і я буду бачити, і я повинна бути спокійна, що її не зірве, вона тряпку не відлупить мокрою мою дитину. Да? І такі ситуації бували в приватних садочках. Тобто, ну, людина вже похилого віку, і от її там нерви здали, і вона там луснула той тряпки. Да? Ну, скандал страшенний, але е, я повинна як мама бути впевнена, що такого не буде. Тобто, як я можу побачити? Я ж не можу побачити весь е, персонал, да? Я не всіх бачу. Я бачу сторінку, я бачу людей, я бачу їх очі, я чую їх голос, якщо вони там відео, да? Я формую для цього, я розумію, мені спокійно чи не спокійно. Тому ось це відчуття безпеки, воно повинно бути ще тільки з заходу на вашу сторінку. Е, турботу і системність. Тобто я знову як мама, там, чи тато, як повинна побачити ось цю турботу і системність в дії. Як це показати? Да? Ми показуємо якісь фрагменти життя садочка. Ми показуємо, як проходить наш день, як дітки приходять, як дітки сідають на горщики. Ну, може, горщики не треба, якби сам процес. От, але якось там, як дітки миють ручки, як дітки собі е, там самі накривають на стіл чи прибирають за собою, чи щось вони роблять. Тобто, що ми бачимо, що це не хаотично, я привела дитину, і моя дитина просто бовтається цілий день, і на неї просто наглядач, да? А що є певна система. Що якщо моя дитина прольє собі щось, чи ще щось там, ну, не зможе, вона маленька, ще не може засягнутися, чи ще щось, їй турботливо допоможе.